Із наближенням особливої дати, Міжнародним днем жінок, більшість чоловіків перебуває у так званій паніці. А що, власне, буде доречним подарунком? Так от, сьогодні ми підкажемо спільно із майстринею Ілоною Миселюк, власне, яка вже у нашій студії у традиційній рубриці «Майстер-клас». Ілона, вітаємо з першим днем весни, з Міжнародним днем вербових котиків.
Привіт, дякую, тебе також.
Доброго ранку. Ти до нас завітала.
Добрий ранок.
Ми так про вас не говорили, а ще й побачили. Друзі, гляньте, що ми сьогодні будемо робити. Тут є справжні живісінькі котики. І це вже така весна, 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 правда? Вони аж пахнуть по-весняному.
Це, звичайно, що готовий виріб. Як то кажуть, це вже стадія після. А от зараз ми покажемо стадію до, як з чого, з азів, яких буде нам демонструвати Ілона, це все повинно відбуватися.
Так.
Ілона, прошу, починай.
Так як зараз весна дійсно асоціюється з котиками, я підібрала все-таки, щоб взяти, ну, от я теж дуже люблю котики, я думаю, на 8 березня багато кому дарують котики.
Угу.
Я підібрала, думаю, композицію, щоб була щось зв'язане з котиками все-таки. І взяла ось таку основу. Основу, до речі, можна купити, у нас є такий магазин, у нас є Луцькартон. І ось в ньому, ось, ну, ззаді покажу, це такі ніби кошечки.
Така формочка собі.
Та, такі
Формочка.
Угу.
кошечки, вони коштують 5 гривень, тому що, ну, ніби віночок на двері, там це можна буде підвісочкою на двері, і можна десь, ну, хоч можна повісити собі, воно, ну, як все-таки скрутити саму форму, декому важко, дехто там купувати, це дорого. А оця формочка, сам цей кошечок, він коштує 5 гривень, як на мене, це, ну, практично проїзд в маршрутці.
Так.
Це таке не суттєві так взяти на час.
Новий проїзд в маршрутці.
Подумаєш, два рази не прокатаєшся, так?
Новий. Да.
Принаймні підеш додому з формочкою.
Тим більше зараз весна, треба ходити, це ж для здоров'я корисно.
Так. Це корисно, так.
І якось обмотуємо її атласною стрічкою, так?
Так, я собі для краси це можна обмотати, можна не обмотати. Я собі обмотала атласною стрічкою, я собі просто зробила заготовку, щоб трошки було швидше. Там підбирайте собі самі колір. Я просто підбирала собі фіолетові, такі фіолетово-рожеві, бо в мене навіть студія в таких тонах, то я собі підбирала теж саме в таких фіолетових тонах. І собі взяла саме, як все-таки весна, це теж таке зеленю, все-таки зима була біла, не було зелені, хочеться вже якось зелень, я собі поклала сюди сінко. Сінко поклала так небагато, щоб, ну, так все-таки було в міру.
Трішки прикрасти.
Так.
Але воно сухеньке і це заготовки з минулого року ще, я так розумію, так?
Це заготовки мого кролика. На студії просто є кролик.
А, кролик!
<laughs> То я...
Обікрали кролика.
Ну, це, можливо, є спеціальні копиці сіна, які готувалися ще минулого року художньої студії «Барва». Ти ж, можливо, цього не знаєш, так? Так, отже.
Ну, нас же ж сіна ми робили всякі різні штучки на Новий рік.
Ми просто котики, як ми кріпимо до цієї форми? Якось приклеїмо їх, прикручуємо.
Тут в цій формочці є різні дирочки. Я ж вже дві палички засунула, так само третю я котики собі. Тут просто можна собі підібрати. Я через те сховала собі під сінком ці котики, куди я собі ховаю, тут є от різні дирочки, їх можна собі підпхати, і вони собі будуть триматися. Їх можна приклеїти, але можна і не клеїти, воно і так буде триматися.
Але.
А потім просто внизу обріжемо, так?
Угу.
Ти ж там.
Так, а потім внизу ще можна буде собі обрізати, там підрівнювати, як кому буде зручно, як кому добре, можна там вже буде там дивитися кожен собі сам.
Але я згадав, це ж така американізована заокеанська традиція вішати щось як титульно на вхідні двері, так? Тобто от ми, як правило, такий різдвяний віночок Вішаємо в цей новорічно-різдвяний період. А тепер такий у нас, я так назву грубо, передпасхальний період.
А це може бути і картина.
Це може бути картина, до речі, в серединку, хто хоче, можна ставити не
Я тобі скажу, у мене є сусіди, в яких цвяхи просто висять, і нічого більше нема.
В серединку можна ставити навіть якийсь малюнок.
Все. Так.
Якщо підібрати якийсь малюнок, можна ставити малюнок. Хоча фотографії можна вставити.
Фотографію можна вставити.
Хоча я скажу, що зараз все практично дуже так, ну, від європейське, там і Хеллоуін ми все-таки беремо багато чого з їхньої культури.
Ну, все-таки я би не радив, якщо у вас кредит в банку, вішати свої фотографії на вхідних дверях. Так. Все може бути.
Я собі заготовила ще метелички різні, так як мені теж весна асоціюється з метеликами, я собі ще хочу там приклеювати різні отак метелики.
Ці метелики ти вирізала саменько, ось дивіться.
Це дуже гарно.
Вирізала саменька з любої кольорової бумаги. Я думаю, що в кожного вдома можна знайти якийсь кольоровий папір. Я думаю, це не така складність, або навіть можна розмалювати самому.
Їх ось так в два рази складаєш і ось так. Я не знаю. О, дивіться, я на подушці буду показувати, так буде зручніше. В два рази складаємо, ось так вирізаємо, розгортаємо, і в нас виходить такий метелик.
Ну, це принцип сніжинок в школі, як ми робили, такий самий принцип.
Так. А ще гарніше вони дивляться, коли вони ось такі подвійні і два різних кольори.
Подвійні.
Один накладається на інший.
Підібрати по кольорах отак можна. Отак можна підібрати по кольорах, там собі вибирають кожен, і собі можна так просто хаотично, як подобається, брати і приклеювати папір до...
Угу. Сюди потім можна навіть бедрика наклеїти.
Можна і бедрики.
Теж вже весна.
Вже, да. Потім, до речі, можна, коли вже там буде вже більш така весна, навіть можна робити паперові квіти. Сюди навіть можна зробити паперові квіточки, не метелики, або на ті ж десь можна там ще такі, що там прив'яли, оце що засохші можна поставити.
Це вже можна і пасхального плану вже робити.
Ага.
Теж з котиками, адже Пасха і котики теж асоціюються разом.
Хоч це вже просто цю композицію можна доповнити пасхальними писанками навіть. Я, ну так, що мені дуже подобається, коли таке роблять.
Ілона, а ти ж працюєш постійно з дітками, так? Тобто в тебе взагалі таке покликання, виховне спрямування, і ти повинна допомагати діткам розвивати моторику, так?
Так.
І так далі. А діткам це не буде надскладно ось таке зробити?
Ні, діткам це не складно, ми навіть у нас в суботу навіть теж буде проходити майстер-клас, ми будемо робити теж віночки такі, теж з метеликом, трошечки іншого плану, але будемо робити такі на двері віночки.
Так?
То ми з дітками, в принципі, вирізаємо дітям, ну, вже, в принципі, з 4 років дітям дають ножниці в руки, там батьки з ними слідкують, вони вирізають. Я не думаю, що це така складність там вирізати.
А от з приводу гарячого клею, дітки 4 роки.
Ну, клей не дає.
Все-таки з кимось.
Є діти навіть п'ятирічні, які самі клеять, що вони собі стать акуратні, хто такі спокійні, вони можуть клеїти. Є діти дуже активні, які ми не даємо. Ну, так намагаюся такі самі клеїти, тому що навіть і старші, ми так все-таки,
Угу. Щоб було безпечно.
щоб було безпечніше.
Дивіться, ось цей такий віночок, я так розумію, його можна зробити універсальним. Ось ми робимо його так, а потім на кожне свято додавати якийсь один атрибут.
Звичайно.
І в нас вже буде великодній віночок, в нас буде літній віночок, осінній віночок, новорічний віночок.
Навіть кажу, можна, коли буде Пасха, це навіть можна писанки, кожен же ж на Пасху робить писанки. І можна зробити, поставити собі своє яєчко, приклеїти сюди.
Так.
Так, я ще собі наготовила пташечки, так як все-таки весна асоціюється з пташечками, це приліт пташок, це ніби яєчка там такі, то я собі зробила, я вирізала з фетру.
Угу.
Я знайшла собі в студії, в мене є кусочки фетру, пташки можна зробити з будь-чого. Є кусочки тканини, паперові пташки, це не принципово. Кожен, що має вдома, собі може що хоче зробити свої пташечки.
Тобто, а всередині в них ще є, чи це лише два шматочки фетру між собою ватка?
Ватка. Я напхала ватку. Щоб вони були об'ємніші, я напхала собі ватку.
Угу.
Ну, головне, щоб пташки, які будуть прилітати з теплих країв, не подумали, що це шпаківні. Це теж дуже-дуже грає роль. От, Ілона, а ми розпочали нашу бесіду із таких вступних слів, а саме проблематично такий момент, що чоловікам, волинянам дарувати дівчатам, мамам, коханим дівчатам, чужим дівчатам, наприклад, от напередодні Міжнародного дня жінок.
Ну, звісно, кожен цей подарунок цінується це те, що зробили самі. Нас зараз, до речі, багато хто дзвонить, питає, чи у нас є подарункові майстер-класи, тому що у нас є віночки, ми саме і малюємо, дехто хоче, щоб так само нині подарувати людині, що у нас прийшла, що зробила сама. А так само все-таки не
Або ж дівчата можуть подарувати всім чоловікам подарункові сертифікати в художню студію «Barva».
На майстер-клас, щоб вони самі зробили щось
Так.
зробили.
своїми руками і подарували.
На тобі гроші, і на ці гроші ти купиш мені що-небудь собі, наприклад, та, от в такому плані.
Ну, такий подарунок, що набагато приємніше все-таки, коли ти щось робиш сам, коли ти вкладаєш цього зусилля, ти не, ну, ніби ти не просто пішов, купив і так, як відбувало, а ти щось доклав до цього зусилля і зробив щось, ну, придумав, подумав довше, ніж 5 хвилин.
Так.
А чи є, можливо, якісь тренди в 2017 році, що дарувати жінкам на 8 березня?
Тобто, як з плином часу змінилося, ага, тобто таке побажання авторське вже оте пролунало.
По-моєму, не я думаю, <laughs> по-моєму, тренди не змінилися. Все-таки квіти – це одвічний такий подарунок, який подобається. Хоча я зараз більш передаю, ну, перевагу даю більш вазонам, тому що вони можуть довше стояти. Але ну, зараз так само можна, що квіти все-таки забальзамувати, бо все-таки після зими хочеться чогось такого, квіти асоціюються з весною.
Весна, відповідно.
Хочеться такого запахів, хочеться яскравості, хочеться кольорів. І, ну, все-таки квіти – це класика.
Навіть котики.
Цікаво, цікаво, коли зміняться тренди в День захисника вітчизни. Я маю на увазі про той популярний набір шкарпетки, гель для гоління і бритва. Так.
І ще гель для душу.
Ще гельдидуш.
А оце вже щось таке нове, е?
Або можна два в одному.
Два в одному.
Такий набір ще зараз продається, гель для душу і гель для гоління.
Відразу, да, такі готові. Ну і для жінок теж такі готові набори продаються. Але, друзі, хочемо сказати, що варто робити щось своїми руками, тому що це приємніше. От ми наклеїли метелики, пташечки.
Пташечки наклеїли. І ще я зробила собі такі ж ніби теж квіточки, отак якось по-весняному, зробила маленькі квіточки з бусинками. І
А як саме? Це шматочки паперу, так я розумію?
це вирізається круг. От вирізається, тебе я просто не брала, у тебе вирізається круг, і з кругу ти просто по спіралі робиш таку, ніби ріжеш спіральку.
Так. А, спіралічку просто, і ми її скручуємо.
І просто потім скручуємо. Дуже легко робити такі квіточки, вони дуже швидко скручуються, ну і дуже просто теж.
Ага. Угу.
Я дивуюся, як можна з підручних засобів створити абсолютно будь-які геометричні форми, і чи то Тварини, пташки, ну взагалі дику природу передати.
Метелики, квіти.
Це неймовірно. Я гадаю, що такі здібності розвиваються роками. От, до речі, про роки. Скільки часу ти вже от так дуже-дуже дотично цим займаєшся?
Займаюся.
Так.
Займаюся з школи ще, як почала вчитися малювати, любила завжди, так як ну, з школи це все, в принципі, про що ж навіть не скажу. Це, мабуть, багато.
<laughs> Це, мабуть,
<laughs> Я якось
це
Давайте так, я трішечки прикрашу аж 3 роки.
аж
Аж так, хочу
аж 3 роки.
3 роки.
прикрасити.
Так, це Ілона спеціально так.
Ну, суто моя студія, да? Так, 3 роки.
Угу.
А так, то дійсно вже якось і не підрахуєш. Я собі наклеїла, от я собі клею хаотично свої квіточки, ну там, де мені подобається, от я собі наклеїла
Ось
Ну, і...
квіточки.
так, тому що є, бачите, ось різниця. Там по одному, тут по іншому, все на ваш розсуд. Як вам подобається, так ви можете це оформити.
Друзі, ну і зараз ми оголошуємо конкурс, залишається у нас аж 4 хвилини до кінця. Знайдіть 10 відмінностей від першого та другого виробу Ілони. Ілона, але власне, у принципі, ми можемо вже сказати, що він готовий.
Так.
Вже можемо сказати, що він готовий, і сказати тобі спасибі.
Я собі там доклеїла.
Шановні чоловіки, ось така була наочна підказка дана вам, вирішувати, звісно, лише вам, що подарувати. Чи помститися, можливо, за гель для гоління та бритву, чи все-таки зробити ось такий виріб спільно із, ну, не з Ілоною Миселюк, Ілона Миселюк лише спільно з нами це робила, але спільно таки, в такому чоловічому товаристві зачинитися у гаражі і дійсно зайнятися ось таким майстер-класом. Так.
Ну, це тим більше це було дуже мило, бо його можна повісити на двері. Вона ж от саме, от я собі, ну так ми зробили, це на двері вішаємо, воно зразу якийсь такий весняний подих дає. І, ну,
І можна не лише ж на двері, як ми вже говорили. Мені здається, навіть якщо повісити його от на кухні, стає, от, до прикладу, дружина на кухню готувати от каву, ранковий чай, от гляне своїм оком вранці на такий віночок і відразу гарний настрій буде.
І бажання зробити борщ приготувати ще чоловікові.
Так, не лише каву.
або чай в ліжко.
Чай в ліжко теж можна.
Чай в ліжко теж гарно.
Борщ в ліжко можна. Багато. Знаєте, фантазія, коли біля вас ось так, такі хімічні засоби, знаєте, фантазія
<laughs> Борщ ліжко — це страшно.
Давайте ми порівняємо так, два.
вона не боє. Так, отже, ще раз показуємо.
Ось, у нас лише немає в нашому віночку, який ми робили, в нас лише немає внизу метеликів, так я розумію?
Підвісочок. Да, це по бажанню.
Ти що не виграла, знайшла
Хтось, ні,
Я
10 відмінностей.
хтось хоче.
знайшла одну, я одну знайшла.
Ти знайшла одну.
Хтось хоче клеє, хтось не хоче не клеє. Ну, це так по бажанню теж собі там дивиться. Комусь, можливо, забагато вже буде метеликів, хтось не захоче наклеїти, наприклад, мені там подобається.
Угу.
І ще можна клеїти бусинки. Я вже не клеїла бусинки, ще саме кожен собі, хтось любить, хтось не любить, можна наклеїти бусинки.
Друга відмінність.
Шановні прихильники, підписники, глядачі, телеглядачі, я просто нагадаю, з нами була сьогодні керівник художньої студії «Barva», майстриня, мисткиня Ілона Миселюк.
<laughs> Друга відмінність.
Спасибі, ще раз вітаємо з прийдешнім Міжнародним днем жінок.
Дякую.
І сьогодні з першим днем весни.
Так.
Сьогодні, друзі, хочеться вітати. Тому якщо ви на роботі, якщо ви вдома, якщо ви просто серед знайомих, привітайте їх з першим днем весни, їм обов'язково буде приємно.
Ну і, звичайно, що, як ми сказали, з першими і вже з останніми хвилинами ранку Нової Волині сьогодні з вами прокидалися Незрівняна Мирослава Торбіна.
Та прекрасний Микита Чібар. До зустрічі! Па-па!